На Озерній відкрилася преміальна доставка суші за доступною ціною. Тому на сніданок ми будемо їсти суші і прийшли на Urban Street у Міа Суші. Заздалегідь замовили та будемо смакувати у закладі. Але також у них є доставка для тих, хто не хоче мерзнути. Ми замовили сет «Зимове чудо» за 577 гривень. Скажіть, приваблива ціна. І перша, як завжди, пробує мама. Вона в нас ще той дегустатор. І ви, напевно, не повірите, але я ніколи не пробувала рол темпура. А це виявилось дуже смачно та ніжно. А ще в них величезні роли, такі, що в рот не влазять. І зручно, що в них є сайт, де вказано багато вигідних акцій. Хто живе поряд, заходьте або замовляйте, щоб посмакувати. Ми не все з'їли, тому мама пакує з собою. Буде її на вечерю. І ще взяли з собою піцу. Хто пробував таку доставку, напишіть, як вам. І, до речі, зовсім скоро Міа Суші відкриють передзамовлення на Новий рік, тому підпишіться і не пропустіть. Ну а ми смачно поснідали та йдемо додому.